Пам'яті батька, учителя, наставника, засновника та першого ректора. В університеті короля Данила провели благодійний вечір, приурочений сімдесятип'ятиріччю від дня народження отця Івана Луцького. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він заснував цей приватний вищий навчальний заклад, який сьогодні активно розвивається, готуючи фахівців у найрізноманітніших галузях.
На момент, коли я поступав, і на момент, що ми бачимо зараз, це є кардинальні суттєві зміни, які, в принципі, важко осягнути. Ці цінності, які заклав Іван Михайлович на той момент, будучи викладачем моїм, далі працюючи разом з Іваном Михайловичем в університеті спільної праці, цінності моральні, цінності етичні, цінності життя, вони визначили подальший мій шлях у житті. Так? Я до сих пір ними керуюся.
Життя отця Івана Михайловича Луцького раптово обірвалося шістнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Після смерті першого ректора справу всього його життя продовжили діти – Андрій, Мирослав та Наталія Луцькі.
Як батько, він навчав нас мудрості, любові та успіху. Майже десять років, як батька з нами немає. В той нелегкий час для нашої родини наша мама, я з дружиною, брат з дружиною, сестра з чоловіком та наш колектив університету стали спина до спини і підхопили цю нелегку справу. Я впевнений, що батько бачить нас з небес, як ми виконуємо його волю, його заповіти, молимося, тяжко працюємо.
Діляться теплими спогадами й онуки. дев'ятнадцятирічний Іван нині здобуває освіту в У К Д. Хлопець каже, його дідусь завжди мріяв, щоб високоякісну освіту отримали тисячі молодих людей. Саме тому створив фонд імені Івана Луцького, який надає гранти на безкоштовне навчання талановитим студентам.
Дідусь залишився для мене в пам'яті добрим прикладом. Він завжди знаходив час для того, щоб підтримувати, допомагати і радити людям, які цього потребують. Найбільша дідусева мрія була така, щоб кожен, хто прагне здобути вищу освіту, мав можливість її здобути вільно і у вільному доступі.
В межах вечора пам'яті відбувся й благодійний аукціон. На ньому представили скульптури, картини та інші мистецькі роботи задля збору коштів на підтримку сто другої бригади тероборони та медичної роти десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
У нас представлено двадцять лотів, є досить цікаві цінні лоти, оригінальні в єдиному екземплярі, які створені богородчанськими художниками, скульпторами. Є подарунки від наших закладів, партнери, є картини. І найголовніше для мене є один з найцінніших лотів. Це є старовинна ікона, намальована в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, яка була свого часу на зберіганні в храмі Гірка, в храмі святого Йосифа Обручника, де від тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року правив отець Іван до останнього дня свого життя. І ця ікона свого часу була Подарована митрополиту Володимиру Війтишину, а сьогодні митрополит її представляє на цей благодійний аукціон для того, щоб вилучені кошти виправити на захист і збереження нашої незалежності.
Загалом під час благодійного аукціону вдалося виручити понад півтора мільйона гривень. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.